Вітаю вас, друзі! Наближається свято Хеллоуін, день мороку, нежиті і фантастичних створінь. З цієї нагоди магазин Вахаграй підготував для вас цілих три подарунки. Перший – Battle Force Drukhari Real Space Raiders. Другий – Orcs Commandos. Третій – World Eater Slaughterbound. І як завжди, умови розіграшу будуть дуже простими. Перше – бути підписаним на офіційний телеграм-канал Вахаграй та Інстаграм. Друге – оформити замовлення на сайті чи зробити покупку в фізичному магазині на суму від трьох тисяч. Третє – дочекатися результатів розіграшу. Три призи чекають на трьох переможців. Акція триває з п'ятнадцятого жовтня по друге листопада цього року, а переможця визначить незалежне жеребкування. І на додачу, доставка від двох тисяч гривень є безкоштовною. Бери участь у акції, розкажи про неї своїм друзям. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. Друкхарі, орки та пожирачі світів вже очікують на своїх щасливих власників. За результатами розіграшу третього листопада слідкуйте тут та на сайті Вахаграй. Бажаю вам всім успіху! Сьогодні у нас на столі моє замовлення з магазина Вахаграй. Орочий Kill Rig. Це просто шикарна бойова платформа орків-змієкусів. Це не модель, а це є деталізований шедевр для фанатів орків. Що ж воно таке цікаве містить? Перше, це є сама величезна платформа, яка запряжена з квігом-носорогом. На ній в нас є гарпун, бойова гармата, є в нас додаткові бойзи з бензопилками, є в нас просто циркулярки, які в нас по бортам. Також є в нас класний орк за штурвалом, тому це мені трошки нагадує корабель. І в орлиному гнізді у нас є ось такий шикарний віртбой, але це не все. Так як ця модель є дуалкітом, її можна зібрати як Hunter Rig. Вся різниця буде в тому, що у нас гарпун переноситься ось сюди, гарматка залишається на своєму місці. І в нас Віртбой є окремим персонажем, або його ми можемо поставити сюди, або використовувати як окремого персонажа. Тут нам показаний вид в профіль, як збирається саме Kill Rig, тобто вся різниця, де знаходиться ваш Віртбой. Також набор цікавий своєю деталізацією. Я не часто на каналі розглядаю орків і постійно дивуюся, скільки ж тут всього на них навішали. Ну давайте зараз потроху перейдемо до вмісту самого набору. Перше, що нам дають, це підставки. Є в нас підставка на сто сімдесят п'ять міліметрів, це є стандартна лицарська підставка. Ось наскільки велика ця буде моделька, і вона буде ще виступати трішки назад із неї, тобто вона буде величезна. Далі, підставка для віртбоя тридцять два міліметри. Також потурбувалися про нас, дали нам декалі. Ось стандартний листочок орочих декалей, ви їх можете знайти в абсолютно кожному наборі. Нас тут цікавлять декалі змієкусів.
Також ми не обійдемося без інструкції, вона тут досить проста, нічого складного я в ній такого не знайшов. І деталей після збірки у нас не буде залишатися, так як це є Dual Kit. Єдине, що залишиться, це тільки ось цей череп, якщо ви будете збирати Hunter Rig. Як це у нас діло буде збиратися? Величезний сквіго-носорог, який мені трішечки нагадує собою якогось динозаврика, або ж навіть а, цього Бладкрашера Кхорна. Далі. Ось так нам показують двома кольорами, тобто синій це одна модифікація, зелений інший. Поки збирається ось така модифікація, це є платформа. Вона мені чимось нагадує якусь палубу корабля. Ну просто подивіться, тут у нас повсюди труби, різні поверхи, і воно якось, чесно, мені корабель, корабель нагадує. І частково сані, тому що дивіться, у нас є колеса, і окрім колес ми будемо збирати ось такі лижі, які ми будемо прикручувати знизу. Тобто, умовно, у нас сквіг тягне цю повозку, яка в нас свого роду як і санки буде. Ну, пустельний такий у нас е, транспорт. Далі. Що в нас є? Є в нас, дивіться, орлине гніздо мачта, кому як зручніше. Ця штука у нас, це є просто величезна якась газова труба. Ось така вона є. І цікава вона тим, що не знаю, чи буде вам видно, всередині в нас ховається маленький гретчин. Ну, це поки єдиний гретчин, якого я тут помітив, можливо, будуть іще. Все у нас прикрашено декором змієкусів, шкурами, черепами різних динозаврів, ящірок. І, як зазначає інструкція, нам дуже багато елементів доведеться фарбувати а, в розібраному стані і потім уже склеювати. Так як специфіка моделі така, що доведеться дуже багато деталей робити нам окремо на покрас і вже потім збирати, бо ви банально туди потім не подлізете. Далі, ось такі у нас є ж троси. Троси рекомендую клеїти вже після того, як ви це все покрасите. Далі. Ось саме, я би сказав, це капітан, але ні, це просто рульовий. Дивіться, є у нас такий рульовий, який керує корабельним штурвалом цією штукою. Мені навіть цікаво, як і за допомогою чого вони керують цим сквігом. Чи вони його просто якось так штрикають, щоб він біг вперед, і повертають лише самі колеса, щоб змінився напрямок його руху, чи якось так. Також, дивіться, є в нього різні важелі керування, які мене непевно дуже дивують. Це чисто орочий вайб. Тобто, щось у нас закручується болтиком, щось у нас перемикається за допомогою викрутки, і є у нас ще кнопка з черепком. Ну, прикольно. Далі. Ось так у нас збирається гармата. Дивіться просто, тут здоровенні танкові снаряди, які заряджаються в цю гармату стрічкою. Ну, це круто. Що у нас ще тут цікавого буде?
Це вже наш гарпун. Хоча він мені, чесно, більше нагадує якусь бомбу на ланцюгу, але це є гарпун. Далі, сам Вірдбой. До речі, Вірдбой є дуже класним. І, наскільки я пам'ятаю, він доступний тільки в цьому наборі. Тобто окремо Вірдбоя зараз наче ГВ не продає. Далі, Бойс з бензопилою та Бойс із силовою клешнею на палці. І вид наших моделей, як вони виглядають після збірки обох варіантів. Тобто або такий варіант, або такий. І а, під самий кінець нам покажуть, що де має знаходитися. В цілому досить проста інструкція, але треба буде дуже з нею заморочитися саме на покрасі. Тобто багато елементів нам доведеться не клеїти. Також це не актуальні вже профілі, тобто це не профілі десятки, зараз вони інакші, так як це у нас інструкція дві тисячі двадцять першого року. Далі, ми маємо нашу кілрігу. Вона складається з цілих трьох ливників, і давайте будемо їх розглядати з першого, де є наш сквігоносоріг. Ось він такий величезний сквігоносоріг-динозаврик. Місцями воно мені навіть, знаєте, чимось кабана якогось нагадує. Ну, величезна махіна. Не, нема, не знаю, з чим зараз вам з таким порівняти, але повірте мені на слово, ця штука величезна. Далі, що воно таке? Це просто сквіг, якого обклепали додатковою бронею і запрягли його цією бойовою платформою. Також у нас є такий, так би мовити, трофі-пак нашого віртбоя змієкусів. Тут у нас якась шкура, вона могла бути шкурою динозавра, шкурою сквігів, бозна де її дістали. Також череп здоровенного динозавра, ну, може бути і черепом сквіга. Бачимо чисто орочий вайб. Стилістика шаленого Макса тут зашкалює, тобто різні вентилі, різні гайкові ключі, різний металолом, поршні, все зібрано зі свалки, із чого, що попалося нам під руки. Я не здивуюся, якщо ці лижі виконані із траків якогось танка. Но в цілому дуже прикольно. Є в нас ось таке крісло для нашого водія. Як ви бачите, гофроване з якогось просто рандомного шматка металу, із змотаних між собою зварених труб. Також одразу тут бачимо наші снаряди. До речі, снаряди виконані досить прикольно. Язик нашого сквіга. І що ми тут ще такого бачимо? Бачимо бокову циркулярку. У нас по бокам будуть ось такі циркулярки. І тіло першого орка. Ось такий він є. Зробив собі, дивіться, просто з з вихлопної труби або щось такого. Мені здається, це як з вантажівки, коли вихлопні труби, то з глушника собі відрізав шматок металу і зробив собі з нього напульсник. Також ось таке в нього є тіло. Тіла тут всі схемою члененка, так що їх показувати може бути трошки важко. Але всі вони чимось цікаві. Тобто в цього орка в нас є шрами, класний ремінь, а в декого буде аугментика, тобто вони як кіборки, в них механічні руки, механічні ноги, різні такі приколи будуть. Наприклад, ось тут у нас є механічна нога, як я розумію. Є у нас звичайна нога. Також для декору в нас є орочий череп, куди ж без цього. Колеса нашої бойової платформи. Це, як я розумію, драбина, але скоріше по ній забираються якісь гречини, але я їх поки не бачу. Також бачимо щелепу нашого сквіга. Ось така вона є велика, хоча це, можливо, буде і не його щелепа, а частина платформи, бо все дуже розкидано. Це в нас спокійно могло бути днищем від якогось танка, але ось яке воно є. Все гофроване, тому що сюди також ви будете вставляти елементи цієї платформи в залежності від модифікації збірки. Другий ливничок у нас теж не менший. Тут ми одразу бачимо частину бойової платформи. Це в нас, як я розумію, буде місце під пілота. Далі, що ми з такого бачимо? Бачимо гарпун. Так, ось дивіться, у нас просто гарпун з величезною ракетою. Ось такий він є тут. Якісь незрозумілі кабелі, все якесь таке пошарпане, обмотане, ну чисто з мотлоха, стилістика орків. Далі, основа нашої фури. Дивіться, понабивали сюди різні, понапіхували зуби орків, різних сквігів. І платформа у нас просто шматок металу, на який поставили задній міст від якогось Урала. Ось таке воно є. Далі, ось така величезна труба. Я не пам'ятаю, як ці штуки правильно називаються, не гліфи, але, ну, надіюся, якщо назву банером, не ображу нікого. Це у нас такий банер в вигляді величезного орка, або ж сквіга носорога, ну, цікава штука. І десь в ньому тут має ховатися наш сквік. Поки я його не сквік, а гречин. Так, а гречин у нас ховається ось тут. Дивіться, я його все-таки знайшов. Є у нас такий маленький-маленький гречин. На жаль, поки тільки я одного знайшов. А, так, що ми тут бачимо? Шикарна циркулярка. Це, можна сказати, Big Choppa, якщо не помиляюсь. Далі, орк, який у нас сидить і керує цим гарпуном. До речі, тут у нас орочі зуби на мотузочках, цікаво. І саме основне для гарпуна — це ланцюг, він тут теж присутній. Так виглядають наші орки, тобто у нього аугментовані очі, металевий череп, важелі керування. Ну, просто подивіться, щось у нас керується закручуванням болта, щось у нас керується просто вставленою викруткою і кнопка череп.
Що ще тут є з такого цікавого? Так, основа цієї бойової платформи, я б сказав, ще одна платформа, так як вона йде як сходинки. Така вона є. Далі, це у нас мають бути ножки нашого сквіга, троси, з якими треба бути дуже обережним при збірці і поклейці. Також, що можна ще тут такого цікавого побачити? Так, це в нас, як я розумію, кріплення під гарматки наші. І різний різний металобрухт. О, і ця мордяка мені подобається. Дивіться, яка брутальна мордяка в цього орка. Ну це мені дуже зайшов. Далі. Далі найменший ливничок і, мабуть, найцікавий, тому що тут знаходяться майже всі орки. Окрім того гречина, що я вам показав, дивіться, в нас всі орки розкидані по цьому ливнику. Хтось у нас вже має аугментовану руку з... Я не розумію, правда, чи це чопа в нього, чи це пістолет, але ні, це, скоріше за все, це просто чопа, до якої примотали динаміт. Далі, що в нас тут є з такого? Багато ручись, так, чиїсь руки. Це, як я розумію, ця рука буде від е, віртбоя, в когось тут аугментована нога. Це у нас, дивіться, звичайний бой змієкусів. Клішня хваталка, чимось мені нагадує цього погонщика орків. А, саме погонщика сквігів, був колись такий класний орк. Так, це у нас вже має бути тіло самого віртбоя. Далі, палаючий черепок, точніше череп, в якого палають очі. Це для нашого віртбоя як опція. Далі, ще одна палуба, платформа, як ви бачите, тут зідрана шкіра, різні кісточки, черепки орків. Ось така вона є. Так, що тут ще з такого цікавого вам показати? Трофі-пак банер нашого віртбоя. Подивіться, величезна шкура, як я розумію, воно йому й допомагає робити dodge jump, колись така здібність була у віртбою. І ось як воно виглядає спереду. Величезний череп, примотана до нього кісточка і блискавки. Ну і цей віртбой буде реально величезним. Так як орки всі різних розмірів, вони постійно ростуть. Також а, тут ми маємо ось таку трубу, вона збирається з двох частинок. І декілька декоративних а, зубів. В цілому по фурі це буде все. Досить важко показувати такі модельки, які максимально перегружені деталями. Тобто, коли я на них дивлюся, я постійно щось помічаю цікаве, мене щось одне захоплює, щось інше, і дуже важко уявити, як це збирається докупи. Такі моделі треба розглядати тільки в зборі, мабуть. Ну, як ви бачите, ось не помітив, тут класні ремені, тут, наприклад, шикарні просто кабелі йдуть на спині, тут міг ще щось пропустити. Ну, в цілому модель дуже шикарна і мені подобається.
Є дуже багато чого гарного на ній роздивитися. Як ви бачите, Кілріга все-таки така є. Величезна, шикарна, масивна, брутальна моделька. Як я розумію, для орків вона позиціонує себе як одна в армії, тобто ви її збираєте як окремого персонажа. Ну і ця моделька варта уваги всіх фанатів орків через те, що перше, вона шикарна, друге, вона естетично красива і велика, її буде одразу видно в вашій армії. Я думаю, що всім орководам подобається ось така моделька шикарної Кілріги. А я з вами зараз буду прощатися, тож бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!